Зараз стільки скандалів, ну і взяти, ну взяти Умерова після страшного скандалу по е, озборонці. В нас зараз кожен день нова якась серія скандалу. Ну, Свириденко, коли у нас по економіці, ну більше енергетика, добре, хоч шурми десь шурму заховали і Галущенка не повезли. Бо те, що зараз по енергетиці вся американська преса пише, як українська е, мафія владна вимагала від американських фірм: хочете допомогти Україні, дайте нам хабаря, якщо хочете допомогти Україні. Ну це ж реально, це ж все американські статті. Зараз у нас вже закінчилася хороша преса. Є, от я раптом іноді читаю, дехто, я знаю, от дехто з наших е, ну, колишніх колег, які були дуже опозиційні, зараз швиденько дуже перевзулися. От я не знаю, вони не продешевили, зараз всі під Єрмака дуже почали працювати. Дуже публікують саме ті статейки, які мають ці ознаки відвертої продаж, продажності. На жаль, західна преса теж продає свої сторінки. Так, але в них там йдуть, як правило, відповідні позначки. Читач дуже добре знає, що це на замовлення стаття. От зараз Wall Street Journal написали там статтю, яка відверто на замовлення, і там все прекрасно, все чудесно. Але я читаю всю решта пресу. Преса дуже погана для України і реально погіршується. Нас вже не сприймають як нормальну цивілізовану країну. А це означає, що в близькому майбутньому допомога вже не буде йти. В Європі ще трошки будуть триматися, Америка, мені здається, вже визначається повністю припинити допомогу. Байден що зможе, ще вкладе до двадцятого січня. Йому вже відмовили пропозиції. Майк Джонсон сказав, навіть на голосування не буду ставити, заблокую. Додаткових двадцять один мільярд виділити на наступний рік. Все, це вже, здається, буде заблоковано.
Там двадцять чотири, Тарас Вячеславович.
Чи двадцять чотири мільярди, так.
двадцять чотири.
Так, так, перепрошую. От вже Майк Джонсон каже, що він цього не допустить. Це питання майбутнього президента. Я думаю, що вже не допустить. Тому насправді, я думаю, американська допомога закінчиться. Там може бути фар-, певний варіант, що якщо Росія буде дуже ставити якісь претензії і відмовлятися від нормальних умов, то може буде якийсь варіант обіцянки і щось трохи ще дадуть. Але це буде вибірково, і це може бути дійсно таке, щоб пополякати Росію, кілька, буквально поштучно, кілька ракет далекої дії для того, щоб зробити певний вплив на російське керівництво, а після того все одно зупинити. Фінансова допомога, я думаю, для України припиниться. Це вже схоже на все. Тим більше ми знаємо позицію республіканців. Перша позиція. Ви маєте негайно, якнайшвидше провести вибори, перезавантажити владу. Незалежно війна не війна, ми вже не хочемо цього більше бачити. Тим більше республіканці не вважають Зеленського легітимним. Демократи змирилися, республіканці, ну як, змирилися, але не хочуть. Тому перше, перезавантаження влади. Друге, оцю е, Майк Гарсія, їхній конгресмен, дуже чітко висловив одну позицію. Оті дванадцять пунктів його запитань до Байдена, це республіканець, і які були, на які дуже добре рік тому, в вересні місяці, відповів статтею в «Економіст» Залужний. Дуже добре відповів, а потім Зеленський взяв і все це дискредитував, сказав, що він цього не підтримує, і воно зависло в повітрі. Але там В одному пункті було: так, нам, напевне, треба давати допомогу Україні військову. Так, напевне, ми маємо зробити так, щоб Росія не змогла перемогти. Нам просто треба дістати відповіді, що працює, що не працює, що скільки треба, яке завершення війни, що Україна очікує. Але там була одна фраза, один з пунктів, я можу путати, здається, десь восьмий пункт, ну я не пам'ятаю точно. Він е, звучить так, в його викладі, що нехай соціалізм в Україні фінансує соціалістична Європа, а ми маємо дбати хіба що про озброєння. Ніяких вливань в український бюджет не має відбуватися з боку С Ш А. Ця позиція типова для республіканців. Саме те, що Байден забезпечує щомісяця вливання в український бюджет певної суми грошей, за які виплачується е, цілий ряд наших внутрішніх потреб. Вони напряму не фінансують Збройні сили України. Вони дають зброю, вони купують себе зброю, цю зброю присилають нам, але вони надають нам гроші на фінансування армії і озброєнь. Це або дали зброю, або ми самі це робимо. А от бюджет наш для цього вони фінансують наполовину. І у цій ситуації ця тема для республіканців просто тема табу. Вони не вважають, ну може після виборів, якщо в нас кардинально щось поміняється, може щось буде інакше. Але зараз для республіканців вони мають повну владу, президент і обидві палати, це табу. Фінансувати бюджет України, особливо коли кожен день йдуть повідомлення про страшну корупцію, вони вважають абсолютно неприйнятним. І тому я не знаю, я наперед нічого не буду говорити, але мені здається, що американські гроші перестануть іти. А це третина, понад третину всієї допомоги. Зараз навіть більше. Е, гроші міжнародних організацій. Ну, слухайте, вони можуть терпіти, але є якийсь момент, доки війна, ніхто не хоче цього обривати. Але як буде тільки перемир'я, нам поставлять питання, а де виконання умов? А виконання немає, повна відмова. Повна відмова і повна де, ну, перекручування реформ і всього іншого. Ну, в такому випадку на тому все зупиниться. Міжнародні фінансові структури теж знають межу, тим більше їм же ж треба ті гроші, які йдуть у вигляді позики, потім повертати, а країна, яка не може повернути, на що їй давати гроші? Ну і Європа. Європа поки що тримається, але, але там зростає теж невдоволення. Зараз у нас буде проблема Франції. Уряд пішов у відставку. Так буде сформований новий, але цей уряд мав з самого початку певні напрямні. Він формувався в той момент, коли тема «Допоможи Україні, забери гроші з е, французького бюджету і дай його в український» були ключовими. Зараз цього вже не буде. Новий уряд приходить на е, хвилі оцих скандалів в Україні, які є. Ні, він, звичайно, він буде не лепенівський, він буде, в принципі, досить близький до того, який нас задовільняє. Але він вже не матиме тих підстав. Ми матимемо обвал по Франції. Зараз, ну, У нас ніби покращитися має ситуація по Німеччині, надіємося. У нас більш-менш застабілізована по Британії, ну але слухайте, ще пару таких змін, як флюгер позиції політичної, які Зеленський робить кожен день інші заяви протилежні, і вони теж скажуть, боже, що це таке, чому ми маємо? Ну, Північна Європа нас готова підтримувати, Центральна Європа відвертається. Ну, ще одна.
Якщо щось знову не ляпнуть і щось знову не витворять.
Ну теж, ні, ну поки що єдина Північна Європа, мені здається, вони настільки нордичні, вони настільки стійкі, що би він не ляпнув, вони все одно готові допомагати. Ну, поки що ще далеко, але Північна Європа не витягне на собі підтримку України, тим більше в стані війни чи відбудови. Тому, насправді, я думаю, що нас чекають в цьому плані, ну, не дуже добрі часи, і нам треба дуже добре відбудовувати дипломатію. Ну, кажу, про дипломатію нею мають займатися дорослі. Ну, є люди, які вміють це робити. Ну, ви маєте список хороших послів, ви маєте в активі Порошенка. Якщо ви хочете допомогти Україні, то використовуйте його. Порошенко, доки Трамп не пройшов інавгурацію, Порошенко може зустрітися з Трампом. Я не ще знаю, чи зараз буде зустріч у нього в рамках ем ес де, мабуть, все-таки ні, бо так не заведено. Але якщо би було хоча б звернення Зеленського, що я прошу Петра Олексійовича виконати певні функції для допомоги Україні, використовуючи свої там міжпартійні контакти тощо з республіканською партією. Цього було б достатньо. Ми могли би мати певні зустрічі, могли б загладити ситуацію. А так, ну, у нас буде обвал по підтримці, ну і плюс ще одне, а те, що для нас важливо, а який ми отримаємо мир? Мабуть, мирний договір буде. От я відразу проанонсую, я вже собі так накинув тези, сьогодні ввечері зроблю більший запис в себе на своєму YouTube-каналі про деякі загрози, які виникли. Тобто я колись раніше аналізував, які перспективи з боку Раші, з боку Америки зрозуміло, вони своє чітко відкрили свою позицію, з боку Раші, з тих, хто називається прагматиками. Сьогодні я буду трошки розбирати отих, ну їх називають, звичайно, яструбами, але знаєте, яструб – це щось хороше, є біологічна мова певна, я їх починаю називати шакалами. Це Дмитрій Медведєв, це Лавров, це Патрушев, це Чемезов, це Мантуров, ось оця зграя шакалів. От сьогодні я буду їх аналізувати, і в мене є, ну, таке відчуття, отут я можу з Ростиславом Павленком з фракції Європейської солідарності погоджуся, він каже, послухавши отам оце інтерв'ю Карлсону від цього грустної лошаді російського МІДа Лаврова, е, каже, ну що, забудьтеся про переговори, забудьтеся про перемир'я. Ні, я думаю, воно буде. Але воно буде відтягуватися, і воно буде на ще гірших умовах, ніж могли бути зараз. Хіба що вірветься терпець у самого Трампа. А поки що до цього ще досить далеко, тому що ми для нього чужі. Занадто багато було дурниць зроблено, щоб ми мали для нього значення. От Порошенко, він відчував себе чимось зобов'язаний перед Порошенком. Ви ж пригадуєте, тільки Зеленський був обраний, у вас, я бачу, зі світом вже проблеми, в мене поки що ще ні. Тільки Зеленського обрали, як моментально Трамп сам йому передзвонив.
Він же знав, що є певні контакти, є певні товариські відносини, і він хотів їх, ну, підтримати, підкреслити і продемонструвати свою підтримку Україні. Тут дістав відповідь два, дві загрози імпічменту, на тому все закінчилося. В Трампа до України були симпатії певні, і ми пам'ятаємо, тоді, коли тільки Зеленського обрали, він за звичкою, що як він з Порошенком працював, він сам подзвонив до нього привітати. Ну і дістав дві підстави такі, що під імпічмент потягнули. Тому, насправді, зараз ми для нього не є цікаві. І от ваше питання, що нас чекає, воно основна його мотив, мотив – це те, що вже вирішено ними. Що буде, це далі я ще сам буду розбирати і в себе, і нам не раз доведеться розбирати, там нічого не ясно. А основний лейтмотив. Зеленський дуже любить говорити фразу «справедливий мир». Він тільки забуває, що цю фразу розуміють дуже по-різному. Для нас справедливий мир – це відновлення територіальної цілісності України, вигнання звідси ворогів, компенсації, репарації, покарання винуватців. Все це справедливий мир. Я абсолютно згоден з цією тезою, і я тут з Зеленським навіть не дискутую. Але є маленька проблема для Трампа. Справедливий мир – це те, коли йому байдуже, хто агресор, а хто жертва. А йому на сьогоднішній день майже байдуже, майже. Це тоді, з сімнадцятого року йому не було байдуже, а зараз байдуже. І справедливий мир, в його розумінні, це той мир, при якому переможець отримує те, що він завоював, а переможений втрачає те, що він не зберіг. Це середньовіччя, я згоден. Але це середньовіччя, воно триває, в принципі, до нинішніх днів. Просто пробували е, Ліга Європи, потім Організація Об'єднаних Націй щось виправити, а потім зламалися. І цей механізм теж зламався. Логіка, жорстка логіка – це переможець отримує все і горе переможеним. Я розумію, що на сьогоднішній день позиція Трампа і його команди зводиться до того. Справедливий мир – це коли переможець отримує своє, але головним переможцем має бути не Путін, борони Боже, а сам Трамп. І тому він вирішує, що отримує переможець і що втратить переможений. Але переможець точно отримує те, що він завоював. Всі завойовані Росією території в логіці Трампа мають відійти Росії навічно. Тільки цього ніхто не буде закріпляти в жодних міжнародних документах, тому що і Трампу зрозуміло, що це відкрита скриню Пандори. Але він буде до кінця своєї каденції точно жорстко стежити, щоб ми навіть не спробували подумати про можливість відвоювання цих територій. Ну, ведіть собі з росіянами переговори, домовляйтеся, не більше. І Україна все, що вона втратила, має за нього забути. Інша річ, що можуть бути е, обмеження, переможець отримує все, це те, що зараз Лавров наговорив отому Карлсону з моторчиком в тому місці, в якому не мало б його бути. Маю на увазі в голові, де вигнало всі мізки звідти. Отже, Лавров каже, що в пределах областей полностью области должны быть наши, и Херсон, и Запорожье должны нам отдать полностью все.
От це для Карлсона, кажу, для Карлсона, для Трампа буде особиста поразка, якби це допустити. Тому, звичайно, будуть бити по руках і пояснювати, заткнути грустную лошадь, загнаних лошадей пристрілюють літаклі, і, відповідно, хотілки не будуть йти. Але справедливий мир завдяки оцій дурній дипломатії зараз полягає в його розумінні в тому, що переможець забирає те, що завоював. Може, будуть якісь домовленості, розмін, можливо, поставить Трамп передумову. От, скажімо, НАТО. Трамп згоджується з тим, щоб Україні заборонити шлях до НАТО, що жахливо, абсолютно жахлива для нас жахлива перспектива. Але він може сказати, добре, але це розмін на території. Запорізька АЕС і прилегла зона. Віддаєте, а ми ставимо тоді НАТО. Тобто він буде розмін робити не на території, от Зеленський думає, що він буде розмін якійсь Курської області робити, та Росія сама стягне цим процесом. Все одно ми втратимо ту територію, бо неможливо її тримати. Це безглуздо.
А навіщо Росі... Російській Федерації зараз годувати Курську область? Все.
Ну, це все, це наша проблема. Тим більше вони зараз там, як в тирі, відстрілюють, знищують українські війська, винищують в першу чергу техніку. Для них відтягнута наша техніка – це здобутки на Донбасі. Не було б Курської, ми би мали суцільну лінію фронту, а так вона в нас порвана. І, відповідно, вони своє здобувають. У них нема поспіху. Їм головне повністю забрати цю територію до інаугурації Трампа, щоб Курська область, вони цього не хочуть допустити, щоб стала розміном територіальним. У них буде розмін політичний. Вони погодяться піти з півночі Харківської області. Я думаю, що погодяться. Вони погодяться, можливо, не впевнений, піти з того куска Миколаївської області, що на Кінбурнському півострові, я, правда, не розумію, а що воно нам дає? Ну, єдине, це захист для е, Очакова. Це певність Очакова, що не буде там обстрілу. І Дніпробузький лиман для нас спокійніше там буде. Ми зможемо відновити там якийсь там рух, ще там щось від миколаївських портів, ніби корисно, ніби потрібно, але все одно, ну, це не дуже суттєво. І по Запорізькій АЕС це дійсно, ну, питання, яке вже навіть Китай каже, що розберіться з ним, тому що не має висіти в повітрі постійно оцей заряд, цей негативу. Оце, власне, те, що ми отримуємо, якщо ми не можемо розмовляти як нормальні люди, як нормальна дипломатія, як нормальні дорослі, то нам ставлять умови. Оце те, що хоче зробити команда Трампа, вона цього і не приховує. А російська, там є дві команди. Одна погоджується з тим, що хоче Трамп. Вони, власне, це вже утрясли і трошки там ще для себе виторгували по зняттю санкцій. А друга, а друга зараз займається провокаціями. Лавров це, це оті шакали. Це Дмитрій Медведєв, він зараз став неформальним лідером цих московських яструбів шакалів, шакалів, власне. І тому він зараз диктувати пробує умови і зривати будь-які домовленості. Ви пригадуєте, коли Зеленський наказав вести війська в Курську область, здавалося, що б мав би сказати Медведєв? Перейдены последние красные линии, мы должны немедленно применить ядерное оружие, уничтожить Киев, эту хунту и все. Що сказав Медведєв?
Па! Курская спецопе... Курская операция украинцев спасла Россию от переговорной ловушки. Це те, що в Катарі під егідою Китаю вели переговори мішустінські з нашими. Ну, така історія. Тому насправді, що вам сказати, доброго нас особливо не чекає. Єдине, знаєте, останнє, може, питання. Насправді, я думаю, що будуть спроби ці переговори зірвати і затягнути з боку шакалів московських, але вони, мабуть, все-таки відбудуться. В Трампа є чим натиснути. Справа вся в тому, що чи будуть вибудовані хоч якісь гарантії. НАТО не буде. Гарантії, які пропонуються за Стамбульською змовою, те, що Лавров про них сказав, це гарантії Стамбульської змови. Вони знищення для України, це ліквідація України в дуже близькому часі. Ну, може, через чотири роки після того, як закінчиться каденція Трампа. Доки каденція Трампа, гарантії будуть діяти. Він не дозволить, щоб йому плюнули, харкнули в лице. Через чотири роки це все обвалиться. І от тому гарантії нема. Відмова від НАТО – це ознака того, що через чотири роки. Мабуть, через чотири, я не думаю, що швидше. Хоча все може бути. Якщо піде угода якась без американців, без, то для нас взагалі катастрофа, то за рік. А якщо з американцями за чотири, ну буде нове вторгнення, ми не матимемо ні армії, ні мобілізованості, ні мотивації. Основна маса найкращих тих, хто першими йшли, якщо дамо ще один термін тій самій команді, вона просто поїде з України будувати бізнес, будувати Україну де-інде. Отак, як колись поїхали будувати в Канаді, в Америці, в Австралії. Отаке може бути теж. Ну, може бути погано. А насправді, ну, зараз, зараз не критично, зараз просто погано і є приповідка. Якщо ти опинився в ямі і мрієш звідти вибратися, просто для початку перестань копати вглиб. Ми зараз копаємо вглиб. Поїздка Єрмака – це копати яму вглиб.
От якщо Трамп і його команда будуть вимагати від української влади провести демократичні вибори, на кого будуть ставити американці, як ви думаєте?
Знаєте, американці, як правило, вже давно не ставлять на виборах. Це вже минулося, такого нема. Кого б вони хотіли побачити? Ну, напевне, б хотіли побачити точно кого завгодно, тільки не таких, як, скажімо, Зеленський. Я знаю, що в Європі, скажімо, на виборах дев'ятнадцятого року, ну ніхто, звичайно, навіть думки не допустив, що українці виявляться настільки кінченими, щоб голосувати за бозна що із боку бантик, але їх дістав своєю придирливістю Порошенко. Він вимагав, він вибивав, він відстоював, і він робив це так аргументовано, що вони не мали чим відповісти. Їм доводилося погоджуватися. Я пригадую, як е, люди, з якими я співпрацював, а я працював трошки в одній європейській структурі, ну як, заочно працював, але працювали для Ради Європейського Союзу, Євроради. І я пам'ятаю, як вони вийшли, це поляки були, як вони кажуть, о, Може, Порошенко таки програє, може програє. Він казав, слухайте, ви дістанете такого, що після того ви будете згадувати, як про найсвятіші часи. Він від вас вимагав, а цей вас буде підставляти. Це вже коли Зеленського обрали, вони тому, а буде щось добре чи не буде щось добре. Коли він пояснив, що буде, зі мною на певний період припинили роботу. А потім, коли я розповів їм, що буде реально, то вони взагалі вирішили працювати, я навіть даю приблизно з ким, то їм досі розказує солодку водичку ллє. Але насправді, ну, вони, знаєте, вони або захоплюються Україною і хочуть нам допомогти, і щоб ми стали членом їхньої сім'ї, але коли вони це втрачають, вони тоді шукають того, хто буде до них ставити якомога менше претензій. Тому яка-небудь Юлія Тимошенко їх абсолютно задовільнить, чи хтось взагалі там час, казна хто. Я, що стосується американців, розумію, в них є в еліт розуміння, Порошенком можна було працювати. От зараз, якщо буде відновлено, хоча б трошечки відновлено свободу слова, можливості політичної дискусії, а це будуть наполягати на цьому, якщо вони побачать, тому що зараз їх завалюють оцим, я ж знаю, хто пише туди, там така йде беліберда, там оце все про збитого льотчика завалюють деякі в нас працюють тут в Україні, колишні порядні люди, колишні, вже не сьогоднішні, валять туди купу матеріалів, які відверто зроблені все для того, щоб дезорієнтувати і сказати, ні, Порошенко і так ніколи не буде, давайте будемо на чорт на що надіятися. Отже, якщо буде видно, що є шанси, я думаю, що для них будуть очікування на нього. Ми бачимо, як вони з ним спілкуються. Вони бачать в ньому того, хто є партнером. Так незручним, тому що той партнер вибиває, витискає. В Європі досі бісяться від того, що він їх примусив дати Україні безвіз. Вони дуже не хотіли. Вони дали сто сорок чотири вимоги. Для безвіз потрібно було приблизно сорок вимог. Там є перелік, їх давали іншим країнам, а йому, щоб заблокувати, дали сто сорок чотири. Ніхто не вірив, що виконає, і виконав. І довелося давати, тому що пообіцяли. Як вони бісилися від того? Тому насправді їм, звичайно, для себе зручніше, щоб хтось був слабенький, нікчемненький, відгородитися, скасувати безвіз наступного року. А в них серйозно розглядається, Україна при Зеленському порушує основні всі норми безвізу. Там же ж в безвізі питання не про масову міграцію, це війна, вони самі погодилися. Вони не мають претензій, що багато українців опинилися зараз в Європейському Союзі. Вони погодилися на це. Але невиконання Україною внутрішніх норм, повна корупція, повна, цілковита. Вони ж це все бачать. Руйнування реформ, руйнування правосуддя. Це все вже перейдені межі. Є ж рішення, коли нам давали безвіз, автоматично, паралельно ухвалили європейський закон про принципи скасування безвізу. Ми вже перейшли межу. От їм буде дуже спокійно скасувати безвіз наступного року. Після того відгородитися. А що тут буде робитися? Ну, їм буде дуже добре, особливо, особливо польським громадським організаціям, які знову стануть центром розподілу коштів на різні громадські програми по підтримці демократії в Україні.
Тому насправді ми маємо розуміти, якщо ми перестаємо бути вірними союзниками, які, ну, живуть за правилами, то в такому випадку найкращий спосіб – це та пропадіть ви пропадом. Насправді воно так діє. Світ цинічний, ніхто особливо за нас переживати не буде.